Яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старець, і дитя, творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Творіння Божої краси у мить натхнення, весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серця одкровення, як Боже й людське трепітне творіння. Вкраїнська писанка проміниться життям, Великдень славить перед цілим світом, співзвучно до весни серцебиття, в ній оживають трави, птахи, квіти. Тут кожна лінія промінчиком з небес окреслює хвалу і славу Богу. Христос воскрес! Воістину воскрес! До вічності вказавши нам дорогу.